Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Богу, що ми можемо сьогодні мати можливість зібратися, і що в нас є достатньо бажаючих людей і на першому, і на другому богослужінні. Слава Богу за це. Хочу сьогодні пороздумати разом з вами про таке щось дуже практичне, щоденне, про буденне. Але, знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. І якщо щось ми часто робимо, в тому схильні часто помилятись, правда? Тобто те, що ви рідко робите, в тому і рідко помиляєтесь. Те, що ви ніколи не робите, в тому взагалі не помиляєтесь. Тому і народна мудрість каже, да, той, хто нічого не робить, той не помиляється. Але ми з вами багато говоримо. І тому я прошу презентацію, забувають постійно. Дякую. Сьогодні ми поговоримо ось про це. Як керувати своїм язиком? А це можливо взагалі? Ви багато говорите чи мало? Як ви думаєте? Всі думають, що мало. Але я думаю, ви говорите більше, ніж уявляєте. Кажуть так, що чоловіки в день говорять в середньому 30 тисяч слів. Як ви думаєте, правда чи брехня? А 20 тисяч, я вибачаюсь, а жінки 30. На 10 тисяч більше. Ну, жінки – цокотушки. <laughs> Хочуть багато емоцій розказати, поділитись. А чоловіки більш такі конкретніше говорять. Якщо жінка для того, щоб пояснити думку, три речення використає, то чоловік одне. Але у будь-якому випадку ми з вами багато говоримо. Слава Богу, що ми можемо говорити, передавати якусь інформацію, говорити про різні речі, але часто ми десь в цьому <clears throat> трішечки робимо не те, що потрібно. А давайте сьогодні почитаємо книгу Якова, тому що апостол Яків написав дуже практичне послання, там такі приземлені, практичні, неглибоко доктринальні речі, і нам важливо їх розуміти. В кожному розділі послання Якова, воно не таке велике, але в кожному розділі він говорив щось на цю тему. Тому ми будемо з вами читати. І ви знаєте, для досягнення духовної зрілості, я б назвав, мистецтво керувати своїм язиком має велике значення. Для духовна зріла людина думає, що говорить, або більш здатна контролювати. Ну, наголошую, що всі ми з вами ось такі, як пише Яків, другий розділ, третій розділ, другий вірш. Бо в багатьох речах ми всі що робимо? Грішимо. Коли хто не грішить словом, та людина досконала, здатна загнуздати і все тіло своє. Є хтось досконалий? Нема. Може, хтось думає, але він помиляється або не зрозумів питання. Ви знаєте, що серед нас нема досконалих, значить і нема, згідно того, що сказав Яків, нема того, хто не грішить словом. Тобто це питання не в тому, чи робиш ти це чи ні, а питання в тому, як багато чи менше ти грішиш словом. Тому <clears throat> прикладом може бути те, що інколи ми звертаємося до лікаря, а лікар каже: покажи свій язик. Може, медогляд ви проходили? Каже, покажи язик. Я не буду вам демонструвати це, але я думаю, що ви знаєте, як це робиться. Широко відкриваємо рота, показуємо язик, і лікар каже, ти здоровий. Або каже, ти хворий. Бо кажуть, язик – це дзеркало чого? Живота, да? Або того, що в нас всередині. Якщо у нас щось всередині не так, це відображається якось на язику. Це фізіологія так говорить. Але, ви знаєте, в духовному розумінні можна паралель провести. Бо якщо у нас там всередині щось не так, воно видно тут. Язик видає <laughs> наші слабкості. Хай Господь допоможе, щоб ми сьогодні подивились на наш язик. І так, питання задаємо, чому я маю пильнувати за своїм язиком? Умовно, ви розумієте, за мовою нашою, да? За тим, що я говорю, кому я говорю. І є три причини чому. Перша, язик направляє життя кожного із нас. Якщо ви хочете знати, де ви будете, чим ви будете займатися, переважно подивіться, про що ви говорите. І ось що пише Яків, третій вірш третього розділу. Ось ми вкладаємо вудила в рот коням, щоб вони слухали нас, і ми управляємо всім їхнім тілом. Схожий язик. Кінь сильніший за людину, но слабка відносно коня, слабка людина керує конем або й парою коней. Чому? Бо ми їх загнуздали. І ми керуємо ними. Це одна ілюстрація. Наступна ілюстрація, четвертий вірш. Подивіться на кораблі, хоч які вони великі, і носяться сильними вітрами, а керуються малим стерном, куди хоче стерновий. Корабель великий.
І зблизька, коли дивишся, думаєш, як таке на воді тримається. Ну, добре, в той час були, можливо, менші, але великі кораблі. І він приводить цю пропорцію. Маленька людина маленьким стерном керує великим кораблем. І це ілюстрація до нашої теми. Хочеш керувати або змінити життя своє, потрібно змінити свої розмови. Чому ще важливо контролювати свій язик? Мій язик може нашкодити мені, знищити багато чого в житті. І п'ятий вірш ми читаємо так само і язик. Це після цих двох ілюстрацій. Після коня, після корабля він каже, так само і язик. Малий член, але дуже хвалиться. Подумайте, яка маленька іскра, а запалює великий ліс. Будь-яка пожежа розпочиналась з маленької іскри. Маленька іскра, розмова, хтось щось комусь сказав і понеслось. Ви грали колись в гру «Спорчений телефон»? Грали. Така дитяча гра, ну вона передає правду життя. Сідаємо в рядочок, кажу на вушко фразу. Через кілька людей ми сміємося разом, як смішно получилось. А тому, що кожен не дочув, зрозумів по-своєму, передав по-своєму. Але в житті відбувається так само чутки, плітки, скільки шкоди, скільки зруйнованої репутації, скільки зруйнованих стосунків в сім'ї, в церкві, в колективі, між людьми, які знають один одного, дуже багато. І все із-за того, що це слово, як іскра, яка запалює багато. І інколи в середовищі церкви це може бути під приводом ніби хорошим. Ну, скажімо, а ти знаєш, які у неї проблеми? О, молитись треба. А що там? Я скажу, тільки нікому не кажи, тільки молись. І оце тільки нікому не кажи, скажіть, я всім розкажу. Ви знаєте, що люди дуже добре люблять говорити <clears throat> про життя інших людей. І частіше всього не із-за того, що ми сильно переймаємося життям тих людей, а просто людям подобається говорити про життя інших людей. Тому в даному випадку Апостол Яків говорить про це як про те, що може шкодити нам. Каже, це як те, що запалює ліс. Ви дивились новини нещодавно в Америці? Така пожежа, яку навіть багаті люди, самі багаті райони Америки горять, а вони нічого не можуть зробити. Вітер роздуває цю пожежу, і там голлівудські всі будинки горять, цілі райони, горіло не один день, і американці нічого не можуть зробити. Нічого. Це сила, сила природи. Але апостол Яків порівнює, проводить паралель, що ця сила буває так, коли люди розповсюджують своїм язиком щось комусь. І понеслось. Нехай Господь допоможе, щоб ми не брали участь в цьому. Роздумуємо далі. Восьмий вірш. Це ми ще про шкоду говоримо, а язик приборкати ніхто з людей не може. А він нестримне зло, повний смертельної отрути. От бачите, так він негативно далі продовжує говорити про язик і про шкоду від нього. П'ятий, всякий рід звірів і птахів, плазунів, морських тварин, приборкано і приборкується людством, але язика ніхто не може приборкати. Він зло нестримне, повне отрути смертельної. І язик – вогонь, прикраса неправди, язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життя, будучи сам запалений від геєни або від пекла. Грішна людина, грішне наповнення серця, і тоді наслідки відповідні. Притчі, 21 розділ, 23 вірш, є такі слова: «Тримай язик свій за зубами, і ти не скуштуєш лиха». Бачите, це таке застереження від лиха, яке пов'язано з тим, що ми десь зайве говорили. Ми ще повернемося до застережень подібних. Третє, на що потрібно звернути увагу, наш язик показує нашу сутність, те, хто ми є насправді. 9-10 вірші. Ним ми благословляємо Бога і Отця, ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Брати мої, цього не повинно бути. Ми можемо прийти в церкву, поводимося правильно, співаємо гарні пісні, молимося, але ми повертаємося додому. І там в піжамі, вдома ми такі, як є.
І там ми вже не стараємося, а так, як виходить вже. І часто буває так, що вдома ми, звичайно, або в середовищі, де ми вільно себе більш почуваємо, ми вже можемо, знаєте, проявити нашу сутність. Тому, знаєте, не все можна побачити, звісно, там, де ми стараємось. Це все время, як хлопець з дівчиною, знаєте, дружать, йдуть до весілля, дуже стараються, щоб і правильно говорити, і поводитись, і гарним бути, і все. А коли одружились, то як виходить вже. І інколи там старався, а там вже що його старатися. Дорогі друзі, а те, що ми говоримо, воно показує нашу сутність. І тому питання, чому так відбувається? І вірші 11-12 відповідають, хіба з одного джерела тече солодка й гірка вода? Чи може смоковниця, брати мої, родити маслини або виноградина смокви? Так із одного джерела не може випливати солодка і солона вода. Не може. Тобто проблеми з джерелом. Ми побачили у відповідь, чому так відбувається з язиком. Бо проблеми з джерелом. Моя проблема не язик, а моє серце. Ісус пояснив, можна притворятись, можна старатись до пори до часу, але рано чи пізно наш язик проявить свою сутність. Тому проблему потрібно шукати всередині нас, бо Ісус сказав, Матвія 15 розділ, 18-19 вірш, чудове пояснення. А те, що виходить з уст, із середини виходить. І це осквернює людину, бо з серця виходять лихі думки, вбивства, перелюб, розпуста, крадіж, фальшиві свідчення, богозневага, можна там поставити і тому подібне. Звідки? Перш ніж ми сказали, зробили, зреагували на щось, перше це було в серці в мене. В серці. Тому, каже, ось те, що з серця виходить, те по-справжньому осквернює людину. Це нам дає відповідь на питання, де наша проблема захована, коли люди десь зайве говорять або грішать своїм язиком. Якщо ти маєш проблему з язиком, вирішуй цю проблему в своєму серці. Покажи того, хто вміє підбадьорювати, і можна сказати про його серце. Покажи того, хто вміє говорити правду, і можна сказати про його серце.
Наша поведінка, наші слова виходять із серця. Бо чим наповнене серце, те говорять уста, каже Ісус Христос. Тому який можна висновок зробити? Перше, необхідна пересадка серця. Ми народились з вами з гріховним серцем. Зіпсоване серце. Його не можна полікувати. Його можна тільки замінити. І ось дивіться, через пророка Єзекіїля пише два вірші, хочу сказати. Перше, 18 розділ, 31 вірш. Ми читаємо: «Відкиньте від себе всі ваші безбожності, якими ви були безбожниками проти мене, і створіть собі нове серце і новий дух». Я виділив тут нове серце і новий дух. Ось що нам потрібно. Старе не підходить. Наше гріховне серце продукує тільки гріховні речі. І ось Єзекіїля 36 розділ, 26 вірш написано: «І дам вам нове серце, і дам вам новий дух, і заберу кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам тілесне серце». Ось проблема в серці нашому, в якому формуються всі наші цінності. Наповнення серця видає продукт. І тому, оскільки наша проблема в серці, Господь через Ісуса Христа по своїй благодаті закликає: прийдіть до мене всі. Серце – це центр людської особистості. Це те, де центр мого єства. У нас є духовна людина, внутрішня. І ось із того центра виходить все, що ми говоримо, думаємо. Перше думаємо, тоді говоримо і робимо. І Господь каже, потрібно нове серце. Бо наше, як він сказав, кам'яне, тверде, жорстке, гріховне серце <clears throat> не підходить. З нього ось таке виходить. Нове серце. Сергій розказував сьогодні, як Господь дав йому нове життя і нове серце. Багато з нас є присутніх тих людей, які можуть засвідчити, наскільки змінилась мова наша. Якими ви були до покаяння, якими ви є зараз. Я думаю, багато людей, які вас знали раніше і знають зараз, можуть помітити різницю, як змінюється мова людей. Те, що я говорив, ті гнилі слова, і те, що, можливо, ми робили і про інших людей, сьогодні нема цього. Чому? Бо серце, бо новий дух в мені, бо Дух Святий уже живе.
І який проводить в мені цю роботу. І тому написано, як отримати нове серце. 2 Коринфянам 5:17. Отож, хто в Христі, той створіння нове. Минуле пройшло, а настало нове. Хто в Христі? Нам треба Христос. Нам може допомогти Ісус Христос, бо Він по благодаті своїй дає це нове. Нове серце, новий дух, нове життя, нові результати, нові слова. І ще б я б сказав, Він дає нам новий фільтр, який фільтрує, що я видаю. Адже в кожного з нас різні думки можуть бути, різні крутитися в розумі слова. Але що ти можеш видати? Що ти сказати можеш, коли тобі хтось, можливо, заперечив, можливо, образив тебе, можливо, не зрозумів, або ти просто зустрів на життєвому шляху злу людину. Злі люди є, грішні. Яка наша реакція? Або хтось хоче зі мною попліткувати, або хтось із заздрості сам не знає, чому якийсь висловлює на когось гнів. Чи підтримуєш ти це, чи зупиняєш? Це все від наповнення нашого серця. Друге, що потрібно попросити Бога про допомогу. Псалмоспівець пише, 140-й псалом, український 141-й, мабуть, буде: «Постав, Господи, сторожу біля вуст моїх, постав варту біля дверей губ моїх». Ми вже раніше сказали, проблема в серці, а не просто в тому, що реалізовує слова наші. Але отак молився. Господи, постав мені сторожу біля вуст моїх, щоб я не говорив того, що не потрібно. Потрібно наповнити своє серце словом, а не всяким сміттям. І тоді язик наш буде змінюватись, і мова наша, і те, що ми говоримо, і кому говоримо. Бо все від наповнення. Наповнюйте серце, наповнюйте його Божим. Говоріть людям те, що Бог хоче. Благословляйте ім'я Господнє. Благословляйте людей. Навіть тих, які чомусь до вас погано ставляться. Робіть словами своїми добро. Бо цього хоче Господь. Бо Дух Святий, який в нас, Він буде це робити через нас. Згадайте історію, яку ми читали у вівторок.
Пам'ятаєте про Стефана, диякона Єрусалимської церкви? Ця історія описана в Дії святих апостолів. Це такий первомученик за віру в Ісуса Христа. І його злословили, його несправедливо звинувачували, його там оклівітали дуже серйозно. Говорили неправду про нього, засудили. Стояв цей натовп, просто він шаленів від злості. А що ми про нього читаємо? Він не сказав жодного поганого слова. Це можливо? Да! Це можливо. Бо Дух Святий був в ньому, і він не сказав. Він сказав, знаєте що? Господи, прости їм. Не вміни їм цього гріха. Це просто неможливо. Як? Як таке може бути? Може. Він не ангел, він навіть не Ісус Христос. Він звичайний чоловік з Єрусалима. Диякон Єрусалимської церкви. І лице його бачить, як лице ангела. Він навіть на лиці злості не було. Ви уявляєте? Оце наповнення серця. Оце наповнення серця. Це дуже надихає, бо він зміг, можемо і ми. Він це зробив, можемо і ми, бо ми звичайні люди, як і він. Ми віруючі, він віруючий. В ньому Дух Святий, в нас Дух Святий. Скажіть, чого ми не можемо? Можемо. Ми теж можемо. І повірте мені, ми не в таких обставинах, в яких був Стефан. Ми взагалі в інших обставинах, ми в легших обставинах. А він в критичний момент, коли натовп людей навколо нього, просто вони буквально хотіли вбити його, коли можна хоча б усно, хоча б словесно відбиватись, а він цього не робив. Натомість він їх благословив. Дорогі друзі, це величезний приклад для нас. Хай Господь допоможе нам бути схожими на Стефана. Перш ніж говорити, потрібно думати. Якова 1 розділ, 19 вірш. Тому, брати мої любі, нехай кожна людина краще, більше, що робить? Слухає, менше що робить? Говорить, і нехай стримується від чого? Від гніву. Більше слухає, менше говорить, нехай стримується від гніву. Дуже добра порада, практична порада. Це те, що тобі, може, не завтра, а сьогодні вже потрібно. Бо, можливо, ще поки ти додому будеш йти, або ще тут будеш, або тільки прийдеш додому, вже буде причина для гніву. Особливо, коли їдеш додому з дітьми.
І їм місця мало в машині. Посунься, що ти на моє місце сів? Чого це я маю цими дверима, а не тими? Ой, як багато причин для гніву. Це таке випробування, особливо, коли далеко треба їхати. І всі вже не хочуть їхати, а їхати треба. Це величезне випробування. І тоді достається, от є такий вираз, да? Ти мене дістав. Є таке, да? Ти мене дістав. І ви знаєте, оце коли ти мене дістав, значить є що доставати. І якщо ви кажете, ти мене дістав і починаєте говорити те, що раніше не говорили, значить ви ще не все дістали. І я зараз достану. Нехай Господь допоможе так, до такого рівня нам дійти, щоб як Стефана вже так дістали, а він дістав хороше. Це просто неймовірно. Застереження, і ми завершуємо. А, ще є ось таке, якщо ти хочеш контролювати свій язик, дозволь Ісусу контролювати своє серце. Те, що не може ми, може Ісус Христос. І якщо ми, як християни, як віруючі люди, помічаємо, що у нас є проблема, очевидно, вона є в усіх, в тій чи іншій мірі, то нам потрібно попросити Господа: Господь, допоможи, контролюй моє серце. Це як та дівчинка, яка про спокуси, я пам'ятаю, читав якусь статтю, мені так запам'яталось. Каже, як ти борешся з спокусами? А дівчинка каже, а я попрошу, коли спокуса стукає в двері мого серця, я прошу, щоб відкрив Ісус. Він відкриває і перемагає її. Коли до вас буде стукати спокуса, попросіть, хай двері вашого серця відкриє Ісус. Бо Він контролює моє серце. Нехай Він контролює твоє серце. І застереження. Два вірші з притчів. 13 розділ, 3 вірш. Красномовно український переклад говорить, уміння держати язик за зубами спасає душу, а лишнє базікання губить її. Притчі 20 розділ, 19 вірш. Базікало. Що за слово? Зраджує. Це, мабуть, той, хто багато говорить. Або непотрібне говорить, вже не говорить, а базікає. Значить, базікало зраджує довірені йому таємниці. Уникай чоловіка, який говорить забагато.
Хай Господь допоможе нам говорити те, що зцілює, з'єднує, те, що лікує, те, що підтримує. Говорити Боже вічне, говорити ті речі, які об'єднують людей, які підбадьорюють людей. Будьте тими Божими людьми, хто несуть дійсно теплоту і світло. Адже Яків сказав, тим самим язиком ми благословляємо, а можемо і проклинати. Благословляйте. Благословляйте людей, навіть злих і недобрих, і навіть тих, хто не заслуговує на це. Благословляйте всіх. І Господь вас ще більше благословить. Будьте як Стефан, який зміг, так діставали його, а він дістав благословіння для людей. І він відійшов у вічність як мученик. Да, ви знаєте, він був праведний чоловік, але він загинув. Це не значить, що в житті нам все буде так, скатертю дорожка. Ні. Но Господь оцінить це і у вічності подякує за вірність йому. Будьте вірні в слові. Амінь.